Тисмениця є одним з містечок, парафій на шляху нашого проповідування місій з Іваном Павлом Другим. Місія про Пресвяту Євхаристію під покровительством Івана Павла Другого – це на нинішній час дуже актуальна тема для того, щоб оживити, відновити і зміцнити віру одиниці, віру сім'ї і віру суспільства. І коли ми прибули до Тисмениці, безперечно, ми побачили так само, як і в інших місцях, відкриту душу для сприйняття Божого Слова, відкрите щире серце для слухання Божого Слова і бажання так само взяти участь у цій місії в школі Ісуса Христа. Бо місія триває тиждень від неділі до неділі. І це є своєрідна, коротка, але, напевно, дуже корисна школа, де Христос являється вчителем, проповідником через уста місіонерів, а одночасно, тому що темою місії є Пресвята Євхаристія, то і являється життям. Бо коли Він запрошує людей до цієї поживи, беріть і їжте, це є моє тіло, беріть і пийте, це є моя кров, це Він передає своє життя кожній людині. Святіший Отець Іван Павло Другий став покровителем нашої місії через те, що він сам був великим поклонником Ісуса Христа Євхаристійного і одночасно учасником цієї Пресвятої Євхаристії. Ще з дитинства, коли він став сиротою, півсиротою, бо йому мама померла, коли він мав дев'ять років, він шукав любові справжньої. Батько йому не міг дати цієї любові материнської. І тому він у святому причастю, чи через святе причастя, віднаходив цю любов Ісусі Євхаристійному. І виростаючи потім на юнака, він ніколи не пропускав можливості прийти до Євхаристії. Ставши священником, отримав, зрештою, оте покликання від Христа Євхаристійного. Він потім Ісуса роздавав причащав і ним оздоровлював людське серце, розум, ціле людське єство. А ставши вже намісником Христовим на землі, Пресвяту Євхаристію він використовував як засіб відновлення людського обличчя, переміну навіть е, життя народів, історії життя людства. Він змінив обличчя цієї землі, цілком повернув іншу бік багато народів, даючи їм поштовх до свободи, до визволення і до відновлення життя християнського. І він дуже наголошував, що на Євхаристії має будуватися теперішній світ, який перейде потім у вічність. Те, що Святіший Отець любив Україну, мріяв і постійно хотів бути на Україні, це беззастережний факт. Бо від самого початку, ставши, прийнявши цей уряд намісника Христового, за кожним разом, чи при зустрічі з єпископами греко-католицької церкви, чи з представниками влади, які приїздили до Риму і мали з ним аудієнцію, чи із священниками і багатьма вірними, які були під час різних подій в Римі, завжди висловлював, як я дуже бажаю бути на Богом благословенній українській моїй землі. Він це не закривав, що ця земля і для нього є дуже рідною. І коли він прибув на Україну, це для нього був такий світ рідний. Він, хоч немічний, хоч пригноблений дуже своєю хворобою, але тут віджив. Його зустрічі, програма була дуже насичена, а особливо зустрічі з молоддю були для нього таким поштовхом, віджиттям, відновленням сил. І ми бачили, як він це все гарно переживав, і всі проповіді виголошував українською мовою, хотів донести кожному українцеві особисто, не через перекладача, але особисто Слово Ісуса Христа, Слово життя, наголосити на ті духовні цінності, які випливають з Євангелія і які є невід'ємною частиною української національної тотожності. І в цих його промовах це було дуже чітко сказано, дуже ясно сказано і дуже актуально сказано для всіх мешканців цієї землі.
Людина живе не довкола якогось лиха зла, але, можна сказати, живе в імперії зла, яке широкою рікою вливається до наших хат, до наших душ. Якщо людина не приготовлена і не захищена, стає дуже швидко його жертвою. І не треба атомної війни, щоб знищити людство. Вистачить те зло, аморальність, наркоманія, алкоголізм, беззаконність, аби знищити людську особу чи ціле суспільство. Бо коли ми вдаримо і знищимо сім'ю, ми таким самим способом вже спричиняємося до знищення суспільства і народу. І не треба нового геноциду тридцятих років, який забрав на нашій землі мільйони людських життів. Вистачить знищити людську душу, а моральність впровадити, і народ сам себе знищить. І тому Пресвята Євхаристія є якраз тим життям, тим хлібом, який здатний відновити життя людини, через людину відновити суспільство. Бо Святіший Отець сказав, кожна людина – це є дорогою церкви. Є дорогою церкви до суспільства. Тобто те, що проповідує церква, те, що навчає церква, і те, що дає церква, тобто Ісуса Євхаристійного, проходить через людину до народу, до суспільства. І тому кожна людина, сприймаючи Ісуса Євхаристійного, сама відновлюється, сама оновляє своє життя і в такий спосіб стає дорогою для народу, для збудування нової нації, нової свідомості і християнської, і національної. Людина має у своєму житті визначатися певними прикметами, їх називаємо чесноти, як покора, терпеливість, вибачення і багато інших чеснот. Вони, безперечно, можуть в людині сформуватися лише на основі християнського мислення, вчення і через участь у Пресвятій Євхаристії. Якщо молода людина, почавши від своїх дитячих років, буде брати участь в Пресвятій Євхаристії не лише з якоїсь побожності, але з глибокого переконання, що це для неї є хліб життя.
її сутність життя і найвищий знак її віри. Бо ми мусимо знати, що віра має бути завершена участю у Пресвятій Євхаристії. Коли людина, почавши від дитячих років і зростаючи потім у своїх роках життя, іде до церкви, то вона не йде, аби відбути той час в храмі, але вона паломничає на високу гору, умовно кажучи, де є Ісус Христос Євхаристійний. І тому, беручи участь у цій Євхаристії, людина віч у віч, як каже апостол Павло, не лише зустрічається з Христом, але вона поєднує свою людську природу з Божеством і в такий спосіб виховує у собі, плекає у собі, формує у собі ті чесноти, які потім необхідні у відносинах з Богом і у відносинах з другою людиною. А що вони сьогодні потрібні, то ясно і безперечно. Тому що всякий егоїзм, себелюбство, ненависть, вони ведуть до себезнищення, до ворожнечі, до розбиття, а не до з'єднання. І тому мода на всякі сучасні якісь вартості життя, я думаю, що вони сьогодні вже стають чимраз більш перестарілі, вони відходять. А людина, яка не знає Бога і не знає церкви, вона заходить в тупік. І тому бачить безвихідність своєї ситуації. І тому стільки таких нещасних випадків серед молодих людей, які втрачають сенс життя, стають перед незнаністю, перед закритістю, і тоді куди? І часто не можуть видержати самі з собою. І тому прийти до Христа. Так легко, Христос дає себе, запрошує, відповісти на запрошення. Тут сформується вся наша майбутнє, вся наша дорога, весь наш шлях для того, щоб зберегти свою гідність, чистоту життя і на ній виплекати оті чесноти, дуже потрібні для спілкування з другою людиною, для життя з другою людиною. Ну, що Пресвята Богородиця – це її роль і завдання в житті спасіння людства, то вже ми бачимо від самого початку навчання церкви. І Святе Письмо, і потім вся традиція, яка виросла впродовж перших, вже можна сказати, століть паломничання церкви, то показує величезну роль її особи в спасінні, яке дав Ісус Христос.
І той культ прийшов до нас з приходом християнства. Перші храми, вся література, все мистецтво, яке було присвячене Пресвятій Богородиці, показує, наскільки цей наш український народ полюбив Пресвяту Діву Марію. І ті пісні, і ті вірші, і ті молитви наші, де б ми не поглянули в яку-небудь літургійну книгу, ми бачимо, вони є відзеркаленням тої душі, душі дитини, яка прагне якогось посередництва. А куди дитина біжить? Найперше до матері, про захист, про опіку і навіть про пораду. І добре, якщо дитина чи навіть молода людина в такий спосіб поступає, бо мама ніколи не злукавить, мама ніколи не збреше, мама подасть властивий час, властиву свою допомогу. І тому, маючи таке довір'я до Пресвятої Богородиці, наш народ тому у ті найчаш... найважчі часи, коли була заборонена релігія, коли публічно, прилюдно не можна було приходити і збиратися на якійсь молитві, але через довір'я до Пресвятої Богородиці він ішов до Ісуса Христа. Бо вона, як добра мати, кожну людину веде до свого Сина. І тому тепер, я думаю, що в тій <laughs> ситуації якогось такого е, теж браку захисту людської особи, бо його немає в тій хвилині. Людина не має куди піти поскаржитися, е, пожалітися, е, десь отримати такий захист. То, власне, потрібно отого довір'я до Богородиці. І молодій людині, і дитині, і старшій людині, і хворій. Бо вона мати, цариця неба і землі. Вона в кожний час, як ми співаємо, готова допомогти. І тому цей культ Богородиці, він зараз теж має тривати, мають творитися якісь і марійські дружини, і марійські гуртки, дітей, молоді, аби, власне, через ту побожність і через ту молитву з Пресвятою Богородицею виєднювати ту силу сильної віри. Бо чим сильніша буде віра в житті кожної людини, тим буде менше зла, і тим людина буде в такий спосіб захищена від будь-якої спокуси і лиха. Про те, яка небезпека сьогодні є в житті і довкола життя сім'ї кожної, як сім'я є загрожена сьогодні з різних сторін, і суспільних, соціальних, і економічних, і духовних. Бо, на превеликий жаль, сьогодні молоде покоління не завжди готове до збудування правдивої сім'ї.
Здорової сім'ї. І тому на тому терпить ціле суспільство. Бо, як любив говорити завжди і повторював часто слуга Божий митрополит Андрей Шептицький, що здорова, здоров'я народу і сила народу залежить, чи буде здоровою і сильною сім'я. А сім'я не для того, щоб двоє людей егоїстично себе любили, егоїстично творили, як би так сказати, ту спільноту. Але це двоє людей з'єднуються в одне тіло, щоб ділитися радістю, тобто новим життям, а потім його виховувати. Немає правдивого батьківства і не можемо говорити про справжнє материнство без Ісуса Христа. Якраз, власне, те з'єднання з Богом сьогодні вимагається від кожної матері і від батька через Пресвяту Євхаристію, яка є любов'ю, щастям, радістю життя батька і матері. І тому ту радість потім ті батьки можуть передати дитині. Та щирість перед Богом, вона має перенестися на виховання щире для супроти дитини. Тут не може бути лукавства, тут не може бути брехні, чи, не дай Боже, якоїсь зради, бо кожний гріх дитина вбирає в себе. І потім в тому грісі батьків вона виростає. І тяжко їй буде потім в дальшому її розвитку життя виконувати чи якісь Божі закони, чи жити життям християнським, коли вона вже з коріння, з своїх юних років життя, вона є вже заражена тим злом, яке було в житті батьків. І тому, як же важливо сьогодні теж оздоровити цю інституцію, якою є сім'я. Бо папа теж говорив в багатьох своїх місцях, не треба якоїсь війни, аби знищити народ. Вистачить знищити сім'ю, і народ сам загине. А вже тоді, коли говорив про життя ненароджене, чи життя, яке народилося, а не виховується, він виразно заявив, той народ, який вбиває своїх дітей, перед ним немає майбутності. Хочеться сказати, які побажання. Словами папи Івана Павла Другого. Відкрийте двері для Ісуса Христа. Дорогі тисменичани, малі і старші, молодші і юні, відкрийте двері для Ісуса Христа. Не бійтеся Ісуса Христа. Відкрийте для Нього двері, а Він вчинить у ваших душах Боже Царство, і Він внесе радість життя.